Про стан автомобільних доріг у Радехівському районі ми неодноразово розповідали у наших інформаційних випусках. Це і численні звернення районного керівництва до служби автомобільних доріг, і неодноразові перекриття автотраси Броди-Радехів-Червоноград, Львів-Радехів-Луцьк жителями району з вимогою ремонту доріг накінець стали почутими Державним агентством автомобільних доріг України. Згідно наказу номер 191 від 12 червня затверджено перелік об'єктів поточного середнього ремонту автомобільних доріг загального користування. Хоча з початку року в цей перелік названі дороги не були включені, і тільки завдяки старанням народного депутата України Ірини Сех в червні цього року ці дороги включено в перелік об'єктів ремонту.
Завдяки численним зверненням Ірини Сех до органів центральної влади, зокрема зверненню у Верховній Раді під час години уряду, цього року на ремонт згаданих автошляхів виділено додаткові кошти з державного бюджету. Зокрема, на ремонт двокілометрової ділянки траси Броди-Тернопіль виділено 4 мільйони гривень, 4-кілометрової ділянки від Радехова до села Полового – 7 мільйонів гривень. На ремонт автодороги Львів-Радехів-Луцьк додатково передбачено 6,2 мільйони гривень.
Дорога Броди-Радехів-Червоноград є, напевно, що, ну, я, зрештою, гіршої дороги не бачила, і вона відноситься до невідкладних, я би сказала, що до аварійних доріг. І, на жаль, на початок року щодо фінансування ця дорога була з нулями. Зрештою, після моїх звернень, дуже наполегливих, після моїх запитів, після моїх вимог і різноманітних листів до виконавчої влади, до Кабінету міністрів, до служби автомобільних доріг, до міністра інфраструктури, ми маємо сьогодні добрий початок. Нарешті на поточний ремонт дороги Броди-Радехів-Червоноград виділено, ну, сума 7 мільйонів гривень. Звичайно, що це є замало грошей, але це є початок. На цю дорогу за найменшою підрахунком потрібно 180 мільйонів. Але якщо враховувати, що не було на початку року жоден надій, лише завдяки от, власне, такій наполегливій дуже позиції людей, які і виходили на дорогу десь, і перекриття були, і страйки були, і, власне, позиція депутатів, і мої вимоги як народного депутата мають сьогодні ось таке вираження. Маємо наказ Наказ з Укравтодору, відповідно до якого на дорогу Броди Червоноград на ділянці 4 кілометри протяжністю виділено 7 мільйонів гривень. Ще раз кажу, що це початок, але нас тішить, що він є.
Народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірина Сех спільно з керівництвом служби автомобільних доріг у Львівській області нещодавно проінспектувала стан покриття на автошляхах Броди-Тернопіль, Броди-Червоноград, Львів-Радехів, Луцьк. Ці ділянки одні з найбільш проблемних на Львівщині, подекуди настільки зруйновані, що до населених пунктів не ходить громадський транспорт.
Сьогодні ми проводимо обстеження цієї дороги. Згідно наказу Укравтодору виділені кошти в розмірі 7 мільйонів на 4 кілометри дороги на поточний середній ремонт. І тому ми, крім цих 4 кілометрів, які є поблизу Радехова, сьогодні проглянули всю дорогу, тому що це є початок, ну а далі треба планувати на дальший ремонт, який цієї дороги є. Це буде поточний середній ремонт.
Розшифруйте, що це?
Тобто це буде фрезування, це буде основа і це буде верхній шар десь від 6 до 8 сантиметрів.
Коли приступаєте до роботи?
Ну, ми готові приступити хоч завтра, але існує процедура, бо гроші немалі, є 7 мільйонів, значить, треба зберегти процедуру. В залежності, якщо це буде робити підрядчик, той, який ми маємо угоду на обслуговування облавтодор, тоді ці терміни будуть скорочені.
Сподіваємося, що протести радехівчан не були даремними і їхні вимоги буде виконано. Тепер обов'язок органів контролю громади та депутатів різних рівнів проконтролювати, аби кошти, виділені на ремонт дороги, були використані ефективно та своєчасно.
Тому зараз необхідно слідкувати, щоб ті кошти були якомога максимально ефективно використані, щоб ті кошти не розікралися. Тут же потрібна спільна позиція і розуміння як людей, так виконавців, так депутатів.
Здійснилася наша мрія. Перший транш 7 мільйонів Кабінет міністрів вже виділив. І я хочу перш за все подякувати Ірині, пані Ірині, що вона не забуває, що вона є депутатом у Верховній Раді саме якраз від нашого Бродівського, Радехівського виборчого округів. Хочу подякувати їй за все. Ми завжди будемо підтримувати її у всіх їх починаннях.
Надальше закликаю мати ось таку наполегливу, настирну позицію щодо відстоювання наших інтересів, тому що сьогодні безпечне пересування по дорозі – це здоров'я наших дітей, наших близьких. Тому бачимо, що потрібно боротися, відстоювати, і будуть такі, ну, перемоги, хоч невеличкі, але перемоги.